Тимофей, а что ты делаешь, я извиняюсь, на Данином стуле, а? Что ты делаешь? Я була в АТБ, друзі, розпаковка. Купила ще одну таку книжечку. У нас е, овочі, фрукти, чи фрукти, по-моєму, а це тварини. Е, тоже по акції п'ятдесят, п'ятдесят гривень, по-моєму. Книжка прикольна. Разні тваринки малювати. Е, тут макати треба пензликом з водою, і воно буде малювати. Прикольна книжечка. Можна <laughs> використовувати. Далі купила такий сирок безлактозний. Взяла Дані ось такі растішку. Не знаю, попробуємо цю. Бо я замітила, от того е, творожка у нього болить живіт. Це сто процентів, потому що несколько раз пробувала, і він себе дуже погано вів. І я все-таки склоняюсь к тому, що у нього болить живіт. Попробуй дати один, якщо не буде боліти животик, то буде кушать. Якщо буде, то не знаю. Купила ось таку колбаску фірмову. Також по акції була. Масло взяла ще одне. Ми щось в останнє время дуже багато масла їмо. Я маю на увазі то, що делаємо бутерброди гарячі, а там я трошки масличка кладу, воно так вкусніше получається. Лук, <laughs> цибулька. Одну штучку взяла до борщика. Осталось, конечно, борщика небагато, но супчиком, ну просто захотелось мені именно такой цибульки. Хотя в мене є. А вообще, зачем я йшла в АТБ, так це за морквою, тому що в мене немає, закончилась морква, короче. І я хочу сделать э, цей. Що я хочу сделать? Що я хочу сделать? <laughs> Я хочу сделать плов. А в мене не було моркви. Морква там надо. Короче, так що. І на цю закупочку я потратила чотириста шістдесят сім гривень. Ну це плюс ще книжечка. І ота книжечка, що я вам тільки що показувала, розпаковку з Дані робили машинок. Вона коштувала сто дев'ятнадцять гривень. Було б дешевле, якби я не купила книжечку. Но для Данюшки не жалко. Я тут поставила вариться, в мене тут вариться нутрія для Дані, вариться пюрешка, вариться Тимофею м'ясо, вариться. І що хочу сказати, друзі, немає света. Немає света. Досточка сохне. Да? Тимофейчик. Немає света, і везде нема света, і, і в магазині, і, короче, і везде. І ходила ще й пішком піднімалася. Слава Богу, яким образом, я не знаю, я не застряла в ліфті. Мені просто повезло. Я трошки позже вийшла і світ виключила. Представляєте? Я в шокі.
Так, друзі, я вже поставила на м'ясо. На м'ясо. <laughs> На плов м'ясо поставила. Е, Буду трошки обсмажувати. В принципі, нічого тут такого нема. М'ясо е, і овочі. І рис, собственно. Воду поставила вже, вариться. Свет включили. Ура, ура. Е, зараз е, без двадцяти одинадцять. Ну, може, час не було света, десь так. Так що, слава Богу, свет есть. Так що можна готовить. Тут Данечки потом надо буде мяско доготувати. Так що быстренько сейчас сделаем. Тут нема що його делать. Сейчас все быстро підсмажу, за... закидаю, то воно буде варитися. Ой, яка в мене чиста е, эта, вона не відмивається. У мене колись в цій кастрюлі е, з, этот, горіли яйця. <laughs> Вона була вся чорна, вона вже отмилась. Ну, це стара кастрюля. І от это не можу я отмыть. Скільки я тру, тру, тру його тру, воно, короче, надеюсь, со временем одотрется. Так что, друзья, быстренько сейчас приготую плов. Потом Данечку кормить, спать. И можно також віддихать. Тимофей тут, как обычно, караулит меня. Да, думає, що йому щось перепаде, но нет. Стирка, слава богу, включила, стирається, бо я якраз поставила стирку, короче, і света не стало. Да, Тимофейчик хороший такой котик, ой, хороший, балдежник, голодающий. Він у нас в последнее время, я не знаю, що з ним происходит, він постійно хоче їсти. Это ужас. Да? Куда ти лізеш? Замерз? Тобі нормально? Тобі удобно? Да? Боже, дивіться, яка у нього чиста кофта. І я ж йому тільки наділа два дня назад. Это капец какой-то, Тимофей.
Тільки що поїв, я тобі насипав порцію X X X X X X X X L. Не смішно.
Понятно?
Підожди.
У нього повний живіт.
Ну, конечно, по твоїй фігурі непонятно.
Ну, повний, це повний у нього, ти що? Він з'їв, він з'їв нормально.
Не, ну, ну, диви, блін. Та, блін, двойну порцію. сі- Ти...
Папа, ну що ти скажеш? <laughs> Треба було доїдати, короче, все, що є в холодильнику. Мені захотілося жарене яйцо, і так як треба було доїсти і там пару штук пельменей і макарони.
А це шашлик?
Да, это типа котлетки.
Ага, коротше, у нас сьогодні блюдо мікс. У нас сьогодні фаршироване тісто.
Лапшой.
Тісто розкатане.
Лапшой.
І яєчко, да?
Да, яичко. О, дивіться ще, опа.
Ага. А так само, а, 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 а ще помідори, баклажани.
Опа, помидорки.
Ага, це я так поняв, типу тещин язик.
Да, внутри так целиком баклажаны.
Там точно тещин язик?
И это, цветная капуста хотела сказать. И капусточка. Вот така.
Я таке просив, я таке заказував. А ти її будеш взагалі їсти?
Да. Не знаю, ну попробуй. Да я съем вообще, я не сильно люблю капусту. У мене потом от неї живот болить.
А зачем я язик тещі різала, я не поняв.
<laughs> Ой, це вкусно-вкусно буде. Ой, дивіться, які помідори красивые, яркі такі. А знаєш, вони весной пахнут, ну весенние как будто. От вони украшають наш стол. І в мене так же само.
Ну, жовтий, до речі, смачний.
Отаке, отаке щось чічко.
І досі.
Так і ці вкусненькі, вони кисло-сладенькі.
Ну, один-два я там попадається якийсь переспівший, а так взагалі то теж смачний.
Кисло-сладенькі, вкусные, вкусные.
Угу.
І це такі красиві баклажани.
Іді. Тільки, тільки вже шкірочка така тверда попадається.
Ні, ще більш-менш нормально, папа. Він тобі зараз вилізе, прямо в тарілку залізе.
Угу. Тебе він тоді і так вчора хотів і сосиску вкрасти, і що він тебе там?
І блинчик у мене вкрав.
Блинчик з сиром вкрав.
<laughs> Паразит такий.
Два рази причому. А, він тебе ще этот, спагетті вчора вкрав.
Да. Та я в шокі. Що він мене тільки не вкрав? Я не успівала, він так быстро это все делал.
Ти поки Дані там давала спагетті, а він тебе взяв їх і з тарілки вкрав.
Уже пішов в мисочку доблизуй.
Я вже тарілку несе кудись. Він, <laughs> він несе втору порцію.
Ай, господи боже. Данька вже поел. Сейчас буду їсти макарошки, йому нравится. По, ну, я йому чуть-чуть отрываю, і він кушає. Так що, друзі, всім смачного, хто їсть.
На.
Ну, ось, о, папа.
А ну.
Це макаронки.
Спагетті.
Пробуй. Ну що, нормально? І ще пальці підправляє, <laughs> щоб залізли.
Угу. Тебе брат двоюродний, Данюша, він їх ціляком глотав.
Да, так.
А потім щось був поперхнувся, а вони витягують, а там одна спагеттіна така длінна-длінна.
<laughs> Ой, господи, ні, Данечка жує. Гляля, показує. Іще? Іще?
Ого.
Іще? Тимофей, то не тебе.
Угу. Каже, а мені ще.
Ні, дитина їсть макарони. Данечка, ти вже вирос?
Ой, щось вона тебе з рота випала.
Ти вже вирос?
Та хоч не давиться.
А що ти делаешь, зая? Ух ти, дивіться, який папа пістолет сделал. Чи це автомат?
Автомат.
Авто... Извините, пожалуйста.
Бачиш, снайперський прицел.
Ух ты, ё-моё.
На, Даня, стрілять будеш.
Та сейчас Даня диш-диш-диш зламає, як обычно. Папа, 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 опа.
Так, ну я в секунду. Як ти так умудрився, ти мені скажи.
Ви бачили,
Сразу на чотири куска.
друзі, ви бачили таке, що папине выражение лица, і не вас строїв, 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 строїв. Даня в секунду зламав.
Да, от тепер огризками стріляй. Ну, хоч тобі стол.
Ай, я не можу з цього мальчика. А маму зачем стрілять? Дивіться.
На, оптику хоч тобі на. Як ти будеш стріляти? Ти ж не побачиш нікого.
На. Пистолет. Уже, конечно, не так.
Да. Уже снайперська винтовка. Осталось приклад тільки доделать.
Да. Зая.
Отак.
Все.
Ти крупнокаліберним стріляв. Ти бачиш, воно не підходить патрон. Сильно мощний для такого оружия.
Все. Все, папа. <laughs> Мы все сломали.
Все пропало.
А чё мы? Даня? Ну, дивись, він хоче отремонтировать, а ти наезжаешь на ребенка.
Да, Даня, для тебе попадає. Та йому дерев'яні надо делать.
Надо, сделай, виріж йому, состругай <laughs> пістолет.
Ага.
То він точно не зламає. Зато тим пістолетом він все вокруг зламає.
Зато тим пістолетом будуть биті всі.
Да, биті всі.
Без патронів.
Особенно, особенно Тимофей, <laughs> шкафы и все остальное.
Він уже ходить бильця дивиться, що він погриз.
Ага.
Відео своє побачив на телевізорі, як він бильця погриз, жалувався.
Ага. Ага.
А я потім ходив, показував, що я воно погриз бильця.
<laughs> І питався ще раз перекрити. А той, а той дивіться, що він робить.
Оце так він ремонтує?
Тимофей, ти що робиш?
Вже місто шукає. Ти чо кровать розстелив?
Він питається залізти під е, одеяло.
Чо він кровать розстелив?
Не знаю. Ну залазь давай уже. Довго думає. У нього не виходить.
Место вишукує.
Та він у нього не виходить залізти, і він починає нервничати. Він потім, э, короче, злится, нервничает. Ой, Даня, иди, иди. Поможи Тимофею, конечно.
Поможи ему, сделай три дэ ускорение.
Э, да, для Дани это непорядок, что Тимофей лежит на кровати. Все. Тимофей там лежать не должен.
Вообще должен быть на подоконнику, да?
Даня, обережно, будь ласка. Так що, друзі, отак у нас проходять вечора. Біжить, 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 біжить.
Ночной забег.
Ночные забеги. Що ви тут понаделали, господи? Тут, тут все є. І коні, і свині,
Она делала. Ну, ну, все, кузнечика подивись.
і конструктор. Ти куди виліз? І джойстик папин, і машини, і книжечка.
А джойстик він сам заліз взяв.
Що ти кашляєш, я не поняла. Так біг?
Захекався.
Захекався? І машини, і самольоти, і все. Ну, короче. Куди ти лізеш? Хлопчик малий. Бабах сейчас буде.
Да, по папе можна і полазить, да?
Угу. Папа, не теряй надежды сделать еще один пистолет, этот автомат.
Ага.
Куди ти лізеш?
Отак. Щас би було б бабах, якби не папа.
Капець. Мама тобі казала, що не дозволяє туди залазить?
А нам все равно.
Угу. Таке лицо сделал, типа, мама, що ти говориш?
Папа тут строй. Папа, ну ти ж знаєш, що Даня зараз прийде і зламає.
Я да.
І ще конструктор некоторий погано, погано держиться.
Та тут він разний. Тут конструктор просто з двох наборів. Один менший, другий більший.
Да, і вони, да, погано держаться.
Він погано держиться.
Не все дома оснащены тостерами.
Показуй маму.
А человек хочет себе на завтрак делать, хлеб зажаривать.
На маму дивись.
Купили, попользовались. Так, ну я его протерла, продезинфицировала, все, вымыли, все.
Глянь, все, папа.
Он теперь
Разож... Разож... Раз... А. Разоружив. Розрядив.
Все, непорядок. Так не должно быть. Ля-ля-ля, бери специально и ломає.
Він сказав, ніякої зброї в хаті.
Да. Бабушка, привет! <laughs> Опять привезла сумки. Каже, там нічого нема, каже, там одежа. <laughs> Твоя передівачка.
Да, привет,
Да? Махай всем привет.
Привет подписчикам.
<laughs> Привет подписчикам. Главный, иди сюда. Пелец, а ну бегом. Кто там?
Кто там? Иди, мое золото!
Кто там приехал?
Иди, мое золото!
<laughs>
Иди так тихенько. Ай, що там у баби є?
Заглядає.
Ну, раз Даня не хоче, я йду.
Іди подивись.
Я, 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 я.
Іди, моє щастечко.
Привет, каже бабушка.
Помахай подписчикам. Привет! Привет! Бабушкино счастье. Да. Ты бабушкин. Ага. Ты бабушкин.
Постригли. Ёж.
Постригли, постригли язика, постригли язика.
Да.
Ой.
Даня, я тигра делает.
Да, ты тигра делаешь.
Да.
Ты делаешь тигра, да, да.
Главное, чтобы не делал нервы.
Да, ты мое золото. Ты бабушкино золото. Да, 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 мой хороший.
Та ти роздіться, хоч ти Даню кинула.
Давай, иди до мамы. Бабушка хай раздевается.
Да.
Рассказывай, як там э, начали стрелять. Я кажу, бабушка только к нам едет, сразу якийсь Армагеддон начинается.
Да, ужас, такие взрывы были, капец просто.
Да, это прилеты такие были. Бахкало так все, да?
Ужас.
Зи кошмар, там было что там, бабах?
Да в этот, почти целую ночь щось бахкало. Капец просто. А утром такі прильоти були.
Ну, цілу ніч не чула, а ми чули ось оті тільки що завтракали і слышали.
Тільки-тільки, що там? Що там?
А,
Да.
Бусинки.
бусин.
Там зим, там жемчуга.
<laughs> Бриллианты, золото.
Да.
Бриллиант. Киця, киця воно.
Да.
О, Тимон теж прийшов поздороватися.
Да.
Да, ты тоже пришел поздороваться, да? Ты тоже пришел?
Голодающий. Він проверяє йому, що то принесли или нет.
А, він думає, може тут їда вдруг.
Да.
Не, ему,
Тьма, Тьма у нас вечно голодный.
ему ничего не принесу.
Як то вечно молодой, вечно пьяный, а он у нас голодный.
Його не кормлять.
Да? Що там? Оця бабушка, каже, довго роздівається, да?
Не говори.
Капец. Папа, сейчас буде розпаковка. А что случилось?
А що случилося?
А что такое?
Що це так? Це ваші судочки, які...
Так. Ох ты. Я даже и забыла, що я тобі щось давала.
Так.
Це яйця, як обычно. Мама нас снабжает яйцами.
Мама курей завела і не каже.
Ну, наверное. Це що, мама?
Це у нас, це у нас голубці.
Сейчас яйця впадуть. Гля, опять голубці і перець.
І
Тільки, мама, ми варити сьогодні не будемо, я плов зварила.
А це, а, а це в, в этот, салка, а то е, отбивнушки вам.
Ти що, с ума сошла? То всі отбивну, отбивнушки? Ти що, с ума сошла сколько?
Да, да, да.
Ти, ти що, мені всі свої віддала?
Нет. То ж я тебе купляла.
Гля.
А, а це да- даньки питання.
А это що?
Пюрешки.
А, да, це якась гуманітарна допомога.
Так, а це бурячки.
Нам дали. О, бурячок. К- Казала два, три. На один більше. Хоч е, но должно быть на один больше.
Дані вже пюрешку він почув.
Да ты что, какой ты нервный.
Так, це до чаю.
Гля, рулет маковый. Ой, опять праськи. Ты что, это очень вкусные рулетики, нам подобаються. Гля, ты что, с ума сошла? Мама, ну ты точно хочешь, чтобы была толстая, э, эта дочь, дочь твоя?
Яблуко. А це, а це Данюшки.
<laughs> Гляньте.
А це, це Данюшки.
Сила куча опять. Ты что, мама? Мама, ты нас любишь?
Конечно.
Даня вже каже, дай.
А що тобі дать? На тобі пюрешка, подержи. На, пюрешка. Ні?
Ні, я хочу щось друге.
А що?
Синій хочу.
Оце? Оце хочеш? На. Так що бабушка нас привезла такі подаруночки. Спасибо.
Пожалуйста.
А мы э, опять сегодня куда-то идем?
Не знаю.
Обленерго там чи куди.
Не.
Не, не, мы, мы сегодня йдемо відправляти нашому дяді посилку.
Пенсионный.
Я там почти склала, но мені ще треба упакувати в коробку, бо він сьогодні зранку мені тільки написав, що йому більше нічого не треба.
Так а ти фуру наемну вже нашла?
<laughs> Ні, фуру не знайшла. Та що ти ще хочеш? Ти оце хочеш? На. На. Це?
Ельфік.
Так? Ні?
Ти ельфік?
Не підходить? А що? Та що ти хочеш? Оце? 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 Що?
Бери сам.
Папа, мені кажется, проще самому.
Бери сам.
Ой, а эти вкусные. Эти рулетики. Ти що, мама, переодеваться йдеш? Не надо, може ми ж підемо кудись?
Не, я не переодеваться йду.
А, шоколадки. Папа, де яка велика шоколадка? Це ти покупала?
Руки.
Мама, тільки не кажи, що ти покупала. Каже, де я взяла, да?
Де мама взяла?
Де папа взяла?
Тільки це такі штани якісь, вони вічно підскакують.
Де папа взяла?
Нічого страшного. А що там?
На!
Хто та кітя?
На!
А воно кітя під низом вона перевіряє і каже, а мені, а мені що?
Ага, як не спагеті ворує, так блінчики з рота.
Це ужас какой-то.
Да.
Він... Ой, надо выключить этот компотик, папа.
Да. Там тятя у бабушки є. Там тятя у бабушки є, да? Там тятя.
Розказуй, бабушке, як ти спав сьогодні?
А ну кажи, баба!
<laughs>
Баба! А де мама? Де мама? Погукай маму. Кажи, мама.
Що це у нього на вухі?
Не знаю. Помада.
Помада.
Помада, бабушка цілувала, да?
А я думав, що це він вже подер чи що вухо?
Бабушка цілувала.
Вуха пробив.
Та я думав, роздер.
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Ну,
Що ти, що ти ще хочеш?
Ну де він вже вмудрився?
Ой же ж, господи,
бери ще.
Я вже думаю, де він умудрився вуха роздерти?
ты. Надо попробовать, интересно. Оно вкусное. Написано, що це ваніль. А що таке помме? Не знаю, що таке. Ну, по срокам нормально. А, це яблучне, да?
Ну, яблуко, ну типу, поме.
Яблуко?
Може, це просто не на нашому язику.
Може, да, це не на нашому язикі. А ти не знаєш, мама?
Бо воно, бач, baby bio, baby bio.
Не знаю тут.
Чиє воно?
Ага.
А ззаді не написано?
Та щас я тут додивлюсь, щоб не пропустити. Ні, тут нічого не написано.
Та тут нема нічого, не написано.
То може на баночках.
А, десь на баночках, може, да.
На.
Франція може бути, бо Ф Р.
А.
На.
Ф Р.
Що тобі на?
<laughs> Він просто поняв прикол, що йому типа надо нагнуться, його туди нагнуть, подадуть, він візьме.
Що тобі на? Да. Да.
Це треба тільки розпечатати. Чи розпечатати, подивитися?
Ти розпечатай тобі.
Та розпечатай, подивись.
Подожди, ось так можна ще подивитися.
А що ти глаза треш? Ти що, не доспав?
На, оце ти хочеш, на. На, шоколадку. Каже, нащо мені ті пюрешки? Я говорю, шоколадку мені дайте. <laughs>
Дайте, не минайте. Да?
Ну що, папа?
Ну там точка F R, типа як по сайту дивиться, то як Франція.
Ну, короче.
Сейчас.
Да. Будемо розкривати.
Ля-ля-ля, він уже розпаковує. Диви, диви, що робить.
Будемо розкривати. Да.
Вони по дві баночки отак зроблені, упаковані.
Угу.
Да.
По сколько? тридцять грамм? Чи сколько?
По сто тридцять.
А, сто тридцять. Прикольно. Спасибо. <laughs> Передасиш, хто нам, хто нам дав.
Тільки поки, тільки поки знайдеш, де воно написано.
<laughs>
Ну, ваш по сайту, якщо дивитися, Baby Bio F R, типа Франція.
Та, короче, ми потом, ти так не знайдеш, ми потом подивимося і все. Успокойся. Бо у нас папа, якщо щось хоче знайти, йому треба прямо зараз.
Так, конечно, ну що ж, блін, загорілися, чи є вони, от я шукаю.
<laughs> Гля, він уже відкрив.
А, ось сюди, Франція, де.
Ой, ось, диви, даже флаг намальований, а ти не побачив одразу.
Так а що я? Воно ж запаковане було. Де мені той флаг подивитися?
Папа, дивися, він настає шоколадку вже.
Так а тобі не рано ще таке?
Що там?
Що там у тебе є?
Тобі таке не рано ще?
Каже, папа.
Тобі що?
Диви!
Даня, може тобі вже й кофе налить?
<laughs> Да, кофе з шоколадкою. Диви.
Та коробочку сразу нафіг йому, а оце я буду.
Оце да.
Дань, то не планшет і не телефон.
Оце да.
Ти куди? Ми все забрали за коробочку, як Даня, размером почти. <laughs> Будемо відправляти на почту нову.
Ти теж з нами йдеш на почту?
Мама, я тобі каплі купила. Ти не, не забула?